Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Стережіться лжепророків, які приходять до вас у овечих шкурах, а всередині хижі вовки. По плодах їхніх впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так, усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево поганих плодів родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В певному сенсі це Євангеліє нам теж говорить про терпеливість. Бо якщо вдуматись в слово «по плодах їхніх пізнаєте їх», то це означає, що далеко не відразу. Це означає також, що ми часто не здатні розрізнити, де добро чи зло. Потребуємо часу, потребуємо подивитися, що з цього вийшло, потім зробити висновки і, ймовірно, щось почати виправляти. Так є. Але сьогоднішнє перше читання набагато більше про терпеливість. І в ньому є дуже цікава деталь. Ще Авраам, не Авраам, ще він не отримав нове ім'я. Розмовляє з Богом. І ця розмова діється вдень чи вночі? Ну, ніби вдень. А чому так вважаємо? Бо потім є цей обряд жертвоприношення, і потім тим часом зайшло сонце. Це потім. А на початку розмови, ну, виглядає, що це день. Але якщо це день, то як розуміти це слово, яке Бог до нього каже? Вивів його на двір і мовив: глянь же на небо і злічи зорі, коли можеш їх злічити. А це про що? Ладно, якщо б вночі була розмова, то стоїть тоді такий Авраам і рахує зорі, але вдень.
І це дуже міцний образ для людини віруючої. Так само, як Бог обіцяв йому потомство, а його Авраам не бачить. Тільки вірить, що воно буде. Так само і тут. Чи бачить Авраам зорі? Ні, не бачить. Але вірить, що вони там є. І це також в певному сенсі про терпеливість. Терпеливість, яка опирається на Боже Слово. Що Бог так сказав. А значить, дію далі, працюю далі, живу далі, довіряючи, що Господь виконає своє Слово. Терпеливість, яка живиться надією, яка росте з віри. Тож річ для нас часом важка, бо ми хотіли би, щоб от добре було не просто сьогодні, а вже. І щоб ця війна скінчилася, ми всім хочеться, щоб вже прям вже, щоб оця сирена була останньою. Але, ймовірно, ні. Ймовірно, нам треба буде ще багато терпеливості, яка буде живитися надією і вірою, довіру того, що Господь проведе, Він подбає. Тому нехай Слово Боже буде над цим фундаментом, на якому виростуть віра, надія і любов, а разом з ними з'явиться і терпеливість. Божа терпеливість. Бо Бог терпеливий до нас, прощає нам гріхи, приймає нас такими, якими є, і нам варто. А Бог все, що треба, доповнить. І сьогодні також будьмо терпеливими, бо тільки що я зрозумів, це ж День Конституції. Значить, бом- бомбити точно будуть. На жаль, вчора вже люди в Краматорську загинули. І рік тому вони обстріляли Краматорськ, і вчора. Це злий намір. Але нехай Господь нам дарує терпеливість, а загиблим дарує відпущення гріхів і життя вічне.